Які ж вони смачнені. М-м-м. Добротення. А далі рецепт.
І так, це половина на три трьохлітрові банки, а в описі відразу повний розпишу рецепт на шість банок, бо їх треба готувати чимало. Підготовлені помідори, в одну трьохлітрову банку йде приблизно кіло сімсот, показую, які у мене за розміром перці. Дві пекучі, це тридцять грамів, чотири солодких, це триста грамів. Видаляю зернятки, перекручую на м'ясорубку разом із часником, якого взяла сто п'ятдесят грамів, вливаю три літра води, може не вистачити двісті мілілітрів, можна відразу додати. Це все залежить від розміру ваших помідорів. Далі мої склянки двохсот грамові, сіль сто п'ятдесят грамів, цукор три склянки, оцет півтори склянки. Розколочую, у банку на дно по одному листу хрону, помідори і заливаю рідиною, яку підготувала. Далі шок-контент, це три таблетки аспірину. Закриваю нетугими кришками, бо вони почнуть грати і треба буде ставити їх у погріб на підлогу або в миски, бо вони підтікатимуть. До цих смачнених помідорів запекла у рукаві курку. Ось таки перевірила рецепт, і він виявився прекрасним для мого смаку, помірно гостро солодкий. Два місяці стояли банки у погребі. Вся рецептура для вас буде розписана в склянках, так як я маю запис у своєму зошиті. В наступному році, дасть Бог, будемо всі живі, я вам його нагадаю. Готуйте сміло, смачного!